Щоб він сконав. Таке побажання висловив наш президент у різдвяному зверненні до українців. Я впевнена, що таке бажання є у нас всіх, і висловлюємо ми його не тільки в Різдво, і не про себе, а вголос майже щодня. Бо воно те, що сидить там у Кремлі, про себе нам не дає забути. Тож давайте сьогодні подивимося, чи здійсниться таки це бажання всіх українців вже цього року, дві тисячі двадцять шостого. А спочатку таки хочеться подивитися, давно вже дивилися, карти показували, що справжнього вже немає. Ну, але ж сидить якесь там, хай йому грець, і режим його існує, діє. Тож давайте, що карти скажуть? От, оте, що всілося на трон в двотисячному, і оте, що вже зараз сидить на троні. Чи відрізняються один від одного? Що за люди? Взяла дві колоди, це щоб, щоб карти могли сказати все, що вони хочуть. Щоб залишились карти в колоді от, раптом однакові, так? А потім вже до головного питання перейдемо. Тож, спочатку, що за людина Володимир Путін, та що стала президентом ще ото в двохтисячному чи коли, ото коли на зміну Єльцину прийшло. Що ото за людина, який він був, що то була за людина, що за характер? Покажіть на правду. Так. І що ж за людина, що сидить зараз там та надає всім накази? Хто зараз, що, яка людина зараз керує країною? Покажіть на правду. Так, одразу. Башта та ведмідь. Отут зразу сигніфікатор спецслужб. Одразу видно, що це людина при якомусь чині. Мало того, при такій зв'язці це людина В той ситуації якраз, якої є можливість зараз піти, ну і була взагалі високо-високо по кар'єрній драбинці. Оце воно і є. Бач як. А взагалі-то як черта характеру по ведмідю, та ну по башті одразу буду казати. Таке, знаєте, впевнений в завтрашньому дні, знає, що буде. Примірний такий гражданин. Знаєте, то в нього там всі налоги сплачені, в нього немає там зауважень якихось, він ніде не там е, нічого не порушує, за ним не тягнеться шлейф якихось там порушень, зауважень чи ще що-небудь. Ну просто молодець, короче. Такий без сучка, без задоринки. Долгів по квартплаті немає. Ото таке, знаєте. Одіночка. Інтроверт, все в собі тримає, він емоції нікому не покаже. Холодний. Тут взагалі не про любов ні до кого, тільки но для себе, до себе. Такі свої принципи, стоїть на них, не переубідиш його, заскарузлий. У що він вірить, ото свято, його ти не переубідиш ніяк. Все, отак і так вірно. Ніякі аргументи на нього не діють. На жалость йому можеш не давить. М-м. І взагалі-то по цим картам ідуть е, холостяки. Ми знаємо, звісно, що жонатий прийшов, ну по цим картам холостяки. Ведмідь та башта. Це таке, що мені дружина не потрібна. Скоріш за все, максимум тут дружина була максимум для продлення рода і для того, щоб знову ж таки бути примірним гражданином. Як це так, холостяк? Положено, щоб був женатий. Партія сказала, комсомол ответил есть, по типу того. Ну, вже сказала, що емоції в нього на задньому плані, в нього все по регламенту, все, все по розписанню. Замкнутий, змін не любить. Знаєте, по цій карті часто Ебенезер Скрудж, Дікенс «Різдвяна пісня». Так це отой худий. І, до речі, люди йдуть часто худі, такі висохші. Ну, він тоді, здається, худий був. М-м- без мускулатури, отак я б сказала. Так отой скряга Ебенезер Скрудж, ото і є оте, що прийшло е, до влади у двотисячному році.
По карті дитина, і вона ж на позицію майбутнього, таке капризне, несерйозне, інфантільне, егоїстичне, одіяло на себе тягне. Я правий, я молодець, всі кругом мене бігайте, мені служіть, хваліть мене і таке інше. Як дитина, робить те, що йому хочеться. От вздумалось йому зараз так, він зробить так. А ще й по цим картам, та ще й не переубедиш, що це неправильно, що це погано. В общем, людина, особливо по цій карті, це людина відірвана від реальності вже тоді була. Ну, а тепер ж давайте таки глянемо, а що ж зараз там на троні сидить. Так, що тут нам карти кажуть? По букету. Ну, зазвичай яскраві, звісно, люди. І зараз, що він не яскравий, всі його бачать, всі про нього говорять. Але ж, але, да? Ну, як мінімум, не такий, як всі. От по букету відрізняється. І не просто не такий, як всі, а типу, краще за всіх. Ну, він, я думаю, так і вважає себе. По цій карті людина завжди прикрашає свої заслуги. Вони в нього є. Але він їх приукрасить до космічних масштабів. Нарцис. Самодовольний, тщеславний і має надто завишену самооцінку. Що не так? Так. Тут що луна, що хмари, не знаю, з чого починати. Ну, з основної, да? По луні. Таке людина з жіночою лінією поведінки. Нахрапом не піде, він все з-під тяжка. В відкритий бій він не вступає, він робить все чужими руками. Неуважний, незібраний. Там той був все по полочкам, цей такий капризний, знову ж таки. Говорить полутонами, полунамьоками, прямо не каже. Така, знаєте, типу, вуаль недосказаності. Догадайтесь, мол, самі, що я хочу, що я маю на увазі, а виконайте, будь ласочка, обов'язково. Бо капризний же ж буду недовольний, да?
Страхів багато, трусливе, перепади настрою по луні. Луна ж притягує. Перепади настрою. І взагалі по цій карті часто йдуть люди, які мають неприємний якийсь запах. Вибачте, може, не потрібно було і казати, ну, як стосується цього. Коротше, тхне од нього, скоріш за все. Карти ніколи не брешуть. Коротше, ще таке неосвічене і не може робити, не може опрацьовувати свої помилки. На одні ті самі граблі наступає. Ну, не знаю, щось дуже похоже, так? Ну і хмари, ще й на позицію майбутнього. Це просто суміш повітря, води та вогню. І часто в людині ці всі стихії або разом, або по черзі змінюються. По типу, знаєте, хто не спрятався, я не виноват. Людина настрою підтверджує цю карту точно. Настрій змінюється просто молнієносно. Отако, фу, як хмару здуло. Тільки що він тобі улибався, зараз дивиться і готовий ліквідувати. Що перше в голову там ото втімяшилося, вилило на оточуючих, а через п'ять хвилин щось інше. Ці перепади настрою, вони пові... завжди з суворістю такою, з жорсткістю, з жорстокостю. Ну, це ж хмари, тут що, звіні, або злива, або град. Не сама краща карта в колоді Ленорман, я вам скажу. Ця людина сьогодні тебе любить, завтра тебе ненавидить. Тут що луна, що хмари. Ну і по тучам часто показують люди сіді. Це вже сідий. Ну, по ітогу, що можна сказати, в принципі, дуже схоже на одного, який був такий самий приблизно і є, просто ще двадцять п'ять років влади, і оце таке воно стало ще жорсткіше, жорстоке таке, а таке ж саме трусливе, та навіть не хитре, воно тупе, трусливе, тупе. Ой, прости господи. Та капризне. Ну, де то так. Де то так. Так, ну і барабанний дріб. Головне питання. Спитаю сьогодні то у Ленорман. Окультний Ленорман. В них там окультизм процвітає, тож в нього і спитаємо, він має знати. Чи таки станеться, здійсниться мрія мільйонів українців вже в дві тисячі двадцять шостому році? Покажіть на правду.
<laughs> Ой! От я вічно не можу себе втримати, вибачте. <laughs> Ну, що я можу сказати, дорогенькі? Зараз я, мабуть, достану вам аналоги цих карт з звичайної колоди, щоб ви побачили. Так назву. Це конюшина, це мітла, а це труна. Ось дивіться. Оце ті самі карти, тільки тут малюнки. Видно ж все. Зрозумілі. Просто їх отак накрию. Це вони ті, що випали. Окультний Ленорман не збрехав. Перша карта. Позиція минулого. Вже показує. Це короткий термін. Типу, залишилось зовсім недовго. Ну, в них в карт своє бачення часу, звісно, але по клеверу це довго точно не буває. Маю надію, що це точно менше року. Далі мітла. Це символ очищення. Вона діє жорстко, провокаційно, виміта все з самих дальніх кутків. Мало того, ще й тайни якісь викриває одразу. По цій карті, знаєте, більше, ще кажуть, по принципу, ну не коса, на жаль, ну нічого, зато потім гроб. Е, як вскрить нарив якийсь. От все, що там всередині, гниле, ну, не хочу казати. Коротше, все ісподнє наружу вилазе. Просто. Це конфлікти великі, особливо з найближчим оточенням. В общем, мітла по принципу, якщо сильно ти, ти дуже сильно нею розмахнувся оцим кнутом, ну тут кнут якраз, бачите, а тут, тут мітла. Ну, без різниці, карта одне й те ж саме означає, то цим хлистом можна собі по спині зачепити. Що, скоріш за все, і станеться вже наступному році. Бо в позиції майбутнього то труна, що прямо відповідає на задане питання.
Питання є, питань нема. Що називається? Ще й на позицію майбутнього упало. Не десь отут навіть. Ну, красномовніше розклада просто не може бути. А оце ще по м, мітлі. За свой базар, називається, надо отвечать. Російською їм скажу. По принципу, твій язик, твій ворог. Ото, що сам натворив, то тепер і отримуй. Тобто це кара небесна за свої ж дії. За свої висловлювання, за свої дії і таке інше. В общем, що я можу сказати? Може, наш президент щось таке знає? І не просто так саме в цьому році дав йому таке побажання. І я маю надію, що так воно і буде, з чим вас всіх і вітаю. Хоча вітатися будемо вже, коли це станеться. Все. На цьому сьогодні все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте пальчики догори. Всього найкращого!